Що потрібно обов'язково зробити до весілля? От, ну, напевно, ви вже це знаєте, да, як кажуть, потрібно нагулятися. Да? Чоловікові потрібно нагулятися, жінці потрібно погуляти, тоді вже знайти чоловіка і сказати, все, я вже нагуляна, тепер вже все, тепер мені вже потрібен чоловік. Окей, давайте ми розберемося з цим питанням. І, ну, як завжди, я буду зараз проповідувати <laughs> якісь прописні істини, які написані в священних писаннях і для динозаврів, як пишуть мені деякі підписники в коментарях. Хейтери, передаю вам вітання. Окей, давайте ми подивимося. Значить, у всіх абсолютно священних писаннях, у всіх культурах було написано про те, що має бути злагоджене статеве життя. Ідеальний варіант — це має бути жінка, має бути чоловік, верніше хлопець та дівчина, які зійшлись. Вона в нього перша, він в неї перший. Повторюю, вона в нього перша, він в неї також перший. І вони спочатку і все життя вони разом. Це має бути ідеальний варіант, і так воно би мало бути. В чому небезпека того, що починають гуляти? Ну, найперше, ми давайте зрозуміємо те, що інтимні стосунки – це є процес зачаття дитини. І поки ви там гуляєте, дуже часто чомусь з'являються діти. Ну, це добре, якщо хлопець та дівчина, або чоловік та, ну, мужчина та жінка, вони ще розуму їм вистачило, якщо у них там є. Ну, от, і вони ще народили дитину. Ладно, поженились, потім ще склалася сім'я. Це добре, якщо все добре закінчилося. От, на жаль, дуже часто так взагалі не закінчується. І буває так, що жінка потім має дитину, чоловіку наплювати на ту дитину, вона за ним бігає, вибиває з нього аліменти. От, він платити їх не хоче, тому що в нього вже покалічене життя, і, відповідно, він хоче створити сім'ю. От, на нього вже жінки дивляться, кажуть, ну він вже одну кинув і ще мене кине. А що там було і хто кого чого кинув, це вже ніхто не розбирається. Ну, по-перше, на жінку будуть косо дивитися, по-друге, на чоловіка будуть косо дивитися, ну і суспільство зразу там ярликів на всіх наклеє, да? Ну і зразу буде купа проблем. Питання до чоловіків. Хто з вас хоче мати нагуляну жінку? Да, от вже там піврайону перетягали, і там потім скажуть, Вася, на тобі, ну, пардон, якийсь там, да, тобто чоловіче, от на тобі там жінку, давай дружися з нею і тепер живи. Да? Хто хоче мати таку жінку нагуляну? Да ніхто. Ні один чоловік такої жінки не хоче. В чому проблема, коли нагуляні до стосунків, до сімейних стосунків, до весілля? Мається на увазі і чоловік, і жінка. Ця інформація стосується обох, і жінки, і чоловіка. Тому що коли чоловік нагуляний, да, то вже він бачив багато жінок, і він собі думає так, ага, я хочу жінку, яка буде в тому така-то, в тому така-то, в тому така-то. Ну вона така не буде. От тобі вже яка жінка по долі прописана, ти з нею берешся і ти з нею живеш все життя. І вона не буде така, як ті там, скількись там жінок, до того, поки ти зустрів оцю одну єдину, з якою ти тепер живеш.
Те саме стосується жінки. От. Знаєте, Америка — це взагалі країна, ну, з дитинства у нас там були всякі різні жарти, я ще пам'ятаю, там 90-ті роки, от, ну, нульові. От, ну, і там було різні, там багато жартів, ну, і один з галицьких приколів це був такий: "Америка — голі баби". Да? От, там завжди жартували, і в моєму такому розумінні, знаєте, Америка — це взагалі часто була така країна розпути, от, про розпусту і так далі. От, ну, там квартали чи там райони червоних ліхтарів завжди славились, проституція там багато в чому розвивалась, тобто, ну, багато всякого такого різного. І знаєте, я був дуже сильно здивований, тому що, ну, на фоні цього всього такого, ну, нехорошого статевого життя, от, виявляється, що в Америці появилася група людей, причому, ну, це дані вже десь, не знаю, років 10-15 тому назад, я от зараз буду шукати знову про них інформацію. Молоді люди шкільного віку, вони почали, скажімо так, пропаганду зовсім інакше. Тобто молоде покоління, вони, причому на той момент, коли я цю інформацію там цікавився, взнавав, хто вони, що вони, ця організація вже налічувала більше 1 мільйона учасників. Це молодь, які заявили про те, що вони будуть вступати в інтимні стосунки виключно після весілля. І, якщо чесно, я був шокований. Виявляється, ми до того самого вертаємося, да? Ну, тому що, ну, я кажу, на консультацію до мене приходять, мені постійно в коментарях пишуть всякі дурниці. Да? Ну, ви ще не все бачите, тому що я багато ще чого видаляю. Петро, що ви тут розказуєте про інформацію, про якихось динозаврів? Я не знаю, як жили динозаври, але те, що кожен з вас хоче мати сім'ю стабільну, надійну, на жаль, зараз 80%, мінімум 80% це розвалені сім'ї. Це тільки офіційна статистика. Серед тих, які залишилися, 20%. Знову ж таки, коли два трупа, знаєте, коли дві вертикальних калабані, тобто два трупа ходять по одній квартирі, і в них стоїть печатка про те, що вони чоловік і жінка, це ще абсолютно нічого не означає, те, що вони щасливі в стосунках. Розумієте? От. Тому цей варіант, що погуляти, він ні до чого доброго не приводить. От. Чоловіки також, коли чоловік нагулявся, от, скажу вам, ну, жінки, я не знаю, як жінок це відбувається, за чоловіків точно знаю. Да? Чоловік він там гуляє, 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 потім в якийсь момент його просто перекриває. Він хоче стосунки, але серце в нього закрите. Розумієте, енергія пішла вниз, у нас є 7 енергетичних центрів, називається чакра. Ну, і коли серце закрите, тобто енергія просто вверх не піднімається. Перша чакра – це виживання, друга чакра – це секс, да, тобто інтим. Третя чакра – це поїсти. Все, називається нижня частина живота. Ну, животні тварини, да? Тобто як на рівні живота живуть тварини. Да? Ну, такий чоловік, він просто стає в якійсь степені твариною. Да? Тобто інстинкти просто тварини працюють. Так, вони потрібні, але якщо тільки ці інстинкти працюють і вище, да, енергія в область серця не піднімається, то нічого доброго з таких стосунків вже не вийде.
Тому що в чоловіка стає жорстке серце. От, жінка так, звичайно, тобто вона дає чоловікові насолоду, ну, в інтимні стосунки в тому числі, да, тобто, якби це нормально. Але якщо чоловік дивиться на жіноче тіло виключно для того, щоб його там в ліжко якось там тягати і тертися об нього, то нічого доброго з цього не буде. Жіноче тіло, вперше його обов'язок, перше, найперше, що має бути, це дати життя, народити дитину. В цьому випадку так, тоді стосунки будуються. Якщо ж це просто для насолоди, експлуатація жінок, на жаль, то відповідно з цього виникає потім вся решта проблем. Ну і ми бачимо, що відбувається. Так, жінки вони гарні, вони мають гарно вдягатися, губи намалювати, там ріснички підвести, все чудово, все прекрасно. Да? Але якщо використовується жіноче тіло виключно для експлуатації, тобто його просто насолодитися тим тілом, то це приводить до проблем. І ми зараз бачимо, що робиться, да? Тобто жінки там 40, 50, деколи навіть 60 років пробують наздогнати свою молодість, там вдівають міні-короткі спідниці, там груди всі вивалюють. Ну, <laughs> знаєте, на це на вулицю, <laughs> коли ви вийдеш, ну це просто страшно дивитися. Ну, а немає більше що показати. Оця сексуальність, вона там років 25 і далі вона починає тухнути. Пік, так, от нашого тіла, нашої краси, нашого тіла – це 25 років. Далі 25 років і далі воно вже починає йти вниз. Тобто 30 ще так собі, но 35 і далі там все, вже починає йти спад. От, молодість, краса цього тіла жіночого, вона призначена для того, щоб знайти партнера для сім'ї, з яким народжується дитина. В цьому суть. А не для того, так як це експлуатується, що там бабушки там 40, 50, 60 років ще бігають в міні-юбках і шукають собі коханця багатого з грошима. Народ, куди ми йдемо? До чого ми рухаємося? Оці загули, як для чоловіків і для жінок, на жаль, ні до чого доброго не приводять. Абсолютно ні до чого доброго. Абсолютно ні до чого. І ні в одних священних писаннях про це не написано. Покажіть мені книжку «Священні писання», які мають тисячолітню давнину, от, і де про це написано. Я точно знаю про те, що в ведичних писаннях написано про те, що потрібно мати жінку одну і на все життя. В арабській традиції там було так, що якщо жінка там десь з кимось загуляла, то чоловікові там його колбаску обрубали, да? От, а жінку виводили на площу, де внизу був бетон, і просто скидали з цього, ну, вежу, от, і з дзвіниці просто скидали її на землю, на бетон. Все. Були традиції, в яких жінку закопували до поясу, решта закидували камінням. Так, було таке. От, в Італії, от я знаю, там, якщо молодиця з кимось загуляла, то і патла могли повирвати. Правильно. Ну, тому що, ну, чоловік там, навряд чи, що він там буде бігати за жінкою. Вперше, ну, як тут, знаєте, з двох сторін, тому що жінка зваблює чоловіка, чоловік потім за тим бігає. Також я кажу, да, що поки жінка ногу не підніме, то чоловік і не скочить. Да? <clears throat> Ну, тому Це важливий момент на рахунок того, що коли от, ну, відбуваються оці процеси, да, тобто, ну, для чого це потрібно погуляти? Кому це потрібно? Для чого це потрібно? Є ведична астрологія, вона перевіряє сексуальну сумісність. Ну, чоловіки люблять особливо <laughs> перевіряти сексуальну сумісність з різними жінками. Да? Ну, от, і чим гарніше, тим більше хочеться з ними перевіряти. Для чого? Ну, також, знаєте, це проблема, тому що якщо чоловік знайшов жінку, з яким в неї була класна сексуальна сумісність, він далі буде шукати таку жінку. Ну, не факт, що він потім її знайде. Він потім і та, і та, і та, хочу, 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 а нема, розумієте? І він потім того задоволення від стосунків він може далі не отримати. То чого себе мучити? Приходите до астролога, наприклад, до мене. Ну, я подивлюсь гороскоп, я вам скажу, сумісність, точка, так, де вона є. Вона або є, або її нема. Ну, і там є, там, ну, грубо кажучи, там 25%, 50, 75, 100. От, ну, так, згрубша, да? Тобто, і ви вже будете розуміти, що там ви сумісні чи не сумісні. <clears throat> Тому ця нагуляність, в цьому немає абсолютно ніякого змісту. І це, ще раз кажу, ні в одній традиції, так само в християнстві там не написано то, що гуляй. Ні, там такого не написано. Абсолютно. Такого, ну, покажіть мені, де це написано. Такого немає. Ну, по крайній мірі, з тих писань, які я вивчав, я такого не бачу. Я не кажу зараз про якісь там течії, ці відхилення від класичних релігійних текстів, от, або якісь там нові там віяння, да? Тобто, ну, як зараз там, да, що, ну, от, що там, давай, там, гуляй, щось роби, там, ні, такого, на жаль, немає. Дякую за перегляд. Маєте що сказати, пишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую вам, до зустрічі в наступних відео.